Роксолана – жінка, яка зуміла змінити правила Османської імперії. Походження Роксолани й досі оповите суперечками та легендами. Та найпоширеніша версія, що вона була Анастасією або Олександрою Лісовською з містечка Рогатин на Галичині. Після татарського набігу дівчину відвезли до Криму, а потім продали на невільничому ринку в Кафі. У гарем Роксолана потрапила зовсім молодою, вивчила турецьку, арабську та перську, опанувала каліграфію й основи дипломатичного етикету. Їй дали ім'я Хюррем, що означає «весела» або «та, що сміється». Саме щира усмішка і живий характер виділили її серед інших наложниць і привернули увагу султана Сулеймана. Згодом вона стала Хасекі Султан, офіційною дружиною правителя. Сулейман не лише порушив гаремні традиції, а й юридично звільнив кохану з рабства. Вона стала повноцінною політичною фігурою, листувалася з королями Польщі та великими державними діячами Європи. Роксолана була відомою меценаткою. За її ініціативи зводили мечеті, фонтани, лікарні та освітні комплекси. У шлюбі з Сулейманом Роксолана народила шістьох дітей, її син Селім пізніше зайняв трон Османської імперії. Цікаво, що Роксолана – одна з небагатьох жінок султанського двору, чий образ малювали європейські художники. Похована Роксолана поруч із чоловіком. Її мавзолей стоїть біля Сулейманового, привілей, недоступний жодній жінці гарему до неї.